Не займайся секондом, гортай. Треба добрий товар гарний, будь ласка. Крем мікс Шотландії, осінь, зима. Подивіться, повністю мішочок вам покажемо. Відео буде трошки довгим, але нічого страшного. І дитяче, і доросле, як ви бачите, але дитячого тут невеличкий відсоточок. Речі в кремовому стані. Багато попадає бірочки, светрики, спорт, штанішки, куртки. Плюс-мінус таке наповнення. Кому треба, і маємо в нормальній кількості в наявності. Будь ласка, звертайтеся.
Всі.
Все. Вся. Мовчав, мовчав, вирішив мене поправити, да?
Виправити.
<laughs> Я швиденько гортаю, можливо, бірку не показую, але її тут багато. Такий шарфік, пару піжамочок. Такі швиденько джинсики різноманітні.
Через два не гортай.
Я трошки дотягуюсь погано. Такі джинсики, спорт штанішки, да, лосінки.
Що, і спортивні бувають?
Такі 4 штучки дитячих. Брючки, брючки. Коротше, ви бачите. Я відчуваю, як Ігорю не подобається, бо це довге відео. А TikTok не любить довге відео, але вже потерпи трошечки. Вже допоказуємо нормально цей мішечок. Ми залишили курточки на самий кінець, як типу вишенька на торті.
Давай, ти курточки гортай, а я покажу, що є взуття.
<laughs> Кому?
Таке, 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 сумочка. Така, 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 така.
А кому я гортую ці куртки?
Ні, підодвинуть собі. Це якийсь гольф здоровенний, плаття,
І трошечки таких курточок, дубляночок, рубашечка.
сорочка.
От, наповнення у них різне, яке попаде, але от плюс-мінус такий крем маємо в наявності. Будь ласка, в шапці профілю 063 807 46 06.
Номер телефону свій.
Ярослав, цілую, люблю.
Давай.